Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами підемо до зоопарку, подивимося на тварин та виконаємо різні вправи та завдання. А на вході нас зустрічає маленьке мавпеня Скіппі. Скіппі приготував нам багато ігор та завдань про тварин, які живуть у зоопарку, і хоче дізнатися, що ви про них знаєте. В зоопарку, діти, дуже цікаво і гарно. Тут можна зустріти різних тварин: жирафів та зебр, величезних слонів. І ось Скіппі, діти, хоче познайомити вас з родинами тварин, які живуть у зоопарку, і дізнатися, чи знаєте ви, як він їх називає. Це родина львів. Тато лев, мама левиця. А як же звати дитинча? Так, левеня. А що це за родина? Так, родина тигрів. Тато тигр, мама тигриця. А малеча? Так, тигриня. А це родина слонів. Тато слон. А мама? Так, слониха. А дитинча у них слоненя. А як називають цю родину, діти? Так, родина ведмедів. Тато ведмідь. Мама ведмедиця. А як же звати дитинча? Так, ведмежа. А це родина лис. Як звуть тата? Так, тато лис. А мама? Мама лисиця. А дитинча у них лисеня. Молодці, діти! Скіппі пропонує вам розказати про тваринку за допомогою підказок. Підказки угорі. Перша підказка – це назва тварини. Друга підказка – це велика вона чи мала. Третя – колір тварини. Четверта – де вона раніше мешкала. П'ята – назвати частини тіла. І остання – чим вона харчується.
Давайте розкажемо про цю тваринку. Це слон. Він великий, сірого кольору, жив в Африці. У нього є хобот, голова, великі вуха, маленький хвіст, чотири ноги та тулуб. Харчується він фруктами та травою. Це ведмідь. Він великий, коричневого кольору, жив в лісі. Має такі частини тіла: тулуб, голову, два маленьких вуха, чотири ноги, маленький хвіст. Ведмідь любить їсти рибу та різні ягоди, а також мед. А далі спробуй розповісти про тварин самостійно, ставлячи ігру на паузу. Скіппі задоволений, діти, молодці, і пропонує вам пограти з ним в гру, яка називається «Друзі». Друзів у Скіппі в зоопарку дуже багато. От про них він і придумав різні завдання для вас. Лев товаришує з тією твариною, назва якої складається з одного складу. Це верблюд, мавпа чи тигр. Приготуйте свої долоньки і давайте прохлопаємо назву верблюд. Верблюд. Скільки складів? Два. Не товаришує. А тепер прохлопаємо назву мавпа. Мавпа. Скільки складів? Два. Теж не товаришує. А тепер прохлопаємо назву тигр. Тигр. Скільки складів? Один. Лев товаришує з тигром. В зоопарку бегемот любить гратися з тим, хто любить воду та плаває. Хто ж це, діти? Морж, бобер чи мавпа?
Правильно, морж та бобер. З ними він і любить гратися. Жираф бігає з тим, в кого є копита. Хто це? Олень, лис чи зебра? Правильно, це олень та зебра. Ведмідь дуже любить їсти рибу, тому він запросив до себе на обід того, хто також їсть рибу. Хто ж це, діти? Пінгвін, слон чи морж? Так, він до себе запросив на обід пінгвіна та моржа. Вони дуже люблять рибу. Тюлень дуже любить холод. І тому того, хто теж любить холод, він пригостив морозивом. Хто любить холод? Носоріг, морж чи білий ведмідь? Хто з них любить холод? Звичайно ж, морж та білий ведмідь. Ось такі вони, друзі Скіппі. Мавпеня хоче пограти з вами в гру «Пізнай тварину». А в грі нам будуть допомагати ось такі позначки: величина, місце перебування та чим харчується тварина. Ось перше завдання. Тварина велика, живе на суші, харчується травою. Це лев, верблюд чи морж? Так, це верблюд. Він великий, живе на суші і їсть траву. А ось іще завдання. Маленький живе у воді. Хто це, діти? Рак, дельфін, ящірка. Так, це рак. Він малий і живе у воді. А на цьому зображенні, діти, таке завдання. Хто з цих тварин великий, живе на суші і любить їсти м'ясо? Тигр, жираф, Носоріг. Хто ж це, діти? Так, це тигр. Він великий, живе на суші і їсть м'ясо. Молодці, діти! І це завдання ви виконали. А Скіппі хоче дізнатися, чи знаєте ви, які тварини живуть на півдні, а які на півночі. Роздивіться, малята, цих тварин. Хто з них живе на півдні, а хто на півночі? Правильно, на півдні живе жирафа, крокодил, мавпа, панда, лев. На півночі білий ведмідь, тюлень, пінгвін, морж. Молодці! А чи знаєте ви, малята, хто з тварин що їсть? Давайте пограємо. Вгорі зображені тварини, а внизу те, що вони полюбляють їсти. Давайте ми з вами визначимо, хто з них що любить. Ось перша в нас тварина – мавпа. Що мавпа любить їсти? Так, мавпа любить їсти банан. Пригостимо її бананом. А ось жираф. Що любить їсти жираф? Жираф любить їсти листя з дерев. І жирафа пригостимо. А що любить їсти тюлень? Тюлень їсть рибу. Пригощайся рибкою, тюлень. А що полюбляє панда? Вона любить бамбук. Пригостимо панду бамбуком. А що їсть лев? Звичайно ж, м'ясо. Дамо леву м'яса. Що ж їсть зебра? Так, траву. Пригостимо травою зебру. Ось які смаколики полюбляють їсти тварини. Молодці, діти, ви дуже багато знаєте про тварин, але мені час з вами прощатися. Запрошую вас до себе на гостини знову. А зараз кажу вам до побачення, до нових зустрічей!